Вітаю, друзі! Мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні в програмі. Тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курської області повідомив, що в регіоні введено режим НС. Раніше НС розшифровувалася як надзвичайна ситуація. Але, можливо, тепер російська влада розшифрує цю абревіатуру так – надто стрьомно. Путін заявив, що Росії потрібні прориви, і вони тут же відбулися. Щоправда, поки заклик Путіна почули тільки дамби в багатьох регіонах Росії. І ще один прорив Російської Федерації, але вже в шкільній освіті. Співробітники спецназу провели профорієнтаційне заняття в дитячому військово-патріотичному таборі «Країна героїв» і навчили школярів придушувати протести. Що стало з тими школярами, хто вирішив протестувати проти цих занять, поки що невідомо. Ну а тепер поговоримо про ці та інші новини докладніше. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це дякую. Звичайно ж, головні події останніх днів розгортаються в Курській області Російської Федерації. Чи, може, не треба було додавати Російської Федерації, може, треба було просто сказати в Курській області і все. Хто знає, що там зараз відбувається. Ситуація дійсно незрозуміла, але з іншого боку, ми ж з вами пам'ятаємо, що говорив головний планувальник Росії. СВО йде за планом, тобто все нормально. Загалом на той момент, коли я записую це відео, за інформацією, яку можна знайти в російських Z-каналах, відомо, що Збройні сили України просунулися вглиб Росії на 15 або навіть 25 кілометрів за різними даними. Також є інформація, що ЗСУ присутні в 10 населених пунктах Курської області, російської, просто Курській області. Перевірити інформацію зараз не представляється можливим. Військово-політичне керівництво України зберігає мовчання, і це логічно. Навіщо давати ворогові розуміння того, що відбувається насправді? А ось Владимир Путін відреагував на ситуацію в Курській області. Традиційно не відразу, він одразу не може. Йому знадобилася доба, так, щоб зрозуміти, як взагалі називати те, що відбувається в Курській області.
Начать придется с событий в Курской области. Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
Та ти що? Та це провокація? А, от цікаво, ці паузи в словах і звуки «е» у нього теж написані на картках. Але гаразд, що там далі?
Сразу же после нашего совещания у меня будет встреча с руководителями силовых ведомств, Министерства обороны, Генеральным штабом, ФСБ, имея в виду пограничное направление деятельности Федеральной службы безопасности.
И заслушаю очередной доклад коллег по тому, что происходит в Курской области.
Заслухаю доповідь, оце серйозно. Впевнений, що щойно жителі Курської області це почули, відразу заспокоїлися. Ну все, заслухає доповідь і все закінчиться одразу. Але треба визнати, Путін все ж таки доповідь заслухав. І зараз зверніть увагу на обличчя присутніх, це дуже важливо.
Добрый день, уважаемые коллеги. Прошу доложить ситуацию, которая складывается в Курской области по линии ваших ведомств. Начальник генерального штаба находится сейчас на одном из пунктов оперативного управления, доложит о видеосвязи. А затем Сергей Кужугетович расскажет о результатах своей поездки в Иран и в Азербайджан.
Звернули увагу? На них же боляче дивитися. Таке відчуття, що стільцям, на яких вони сидять, додали ще одну ніжку. В самому центрі стільця, йде вона вгору, і вони на такий стілець сіли. Зі скрипом, але сіли. А ще ось це. Сергій Кужугетович розкаже о своїй поїздці в Іран і Азербайджан. Ну, типу, з Курською областю зараз швидко розберемося, і потім перейдемо до важливого і дізнаємося, чи привіз Сергій Кужугетович нам магнітики на холодильник. Але продовжимо. Зараз зверніть увагу на Путіна. Це знову ж таки важливо.
Пожалуйста, Валерий Алексеевич.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, 5 часов 30 минут 6 августа подразделения Вооруженных сил Украины численностью до 1000 человек перешли в наступление с целью захвата участка территории Суджанского района Курской области. Действиями подразделений прикрытия государственной границы совместно с пограничниками и подразделениями усиления, ударами авиации, ракетных войск и огнем артиллерии продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено.
Звернули? Путін нервує, покушує губи, смикає плечима, щось прикладає на столі. Ні, можливо, що це просто флірт. І він у такий спосіб натякає Шойгу, що хоче отримати найкрасивіший магнітик з Ірану та Азербайджану. А ще виникає відчуття, що він ні хріна не вірить тому, що говорить Герасимов. Але давайте додивимося кінцівку цього відео.
Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Доклад закончен.
А ну ще раз. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Я правильно розумію, що тепер вихід на державний кордон – це і є реальна мета СВО? Непогано. А ще мені здається, що Путін не дуже хоче займатися тим, що відбувається в Курській області. Він взагалі дуже не любить Курськ. Я серйозно. Це почалося ще з інтерв'ю Путіна Ларі Кінгу. Пам'ятаєте, коли американський ведучий запитав нього, що сталося з підводним човном «Курськ»?
What happened with the submarine?
Утонул.
Тому я думаю, що Путін і зараз хоче швидше про Курськ забути. Але зробити це йому буде непросто. Вже за результатами кількох днів десятки російських військових захоплені в полон. За різними даними, полонених зараз від 22 до більш ніж 40 осіб. Знімки з безпілотника з полоненими зроблені в районі села Гоголівка поруч з кордоном. Що цікаво, серед полонених виявилися і строковики. Хтось каже, ну це ж неможливо. Путін же не один раз казав, що строковики брати участь в так званій СВО не будуть. Так, казав. Але, ну, напевно, просто помилився. Таке буває. Але як вийшло так, що строковики потрапили в полон? За деякими даними, це стало можливим завдяки тому, що кадирівці, які також перебували на позиціях в Курській області, просто що зробили? Правильно, зникли. Про це писали деякі Z-канали. Цитата мовою оригіналу. «За весь день сводок боевых действий, мається на увазі дії в Курській області, я не встретил упоминаний о тикток-войсках. Неделю назад Ахмат в Судже исполнял лезгинку, стреляя в воздух. Где сейчас эти люди, лично мне неизвестно». Кінець цитати. Насправді є відповідь на це непросте питання. В них є дуже поважна причина. Саме тому їх немає. Всі вони поїхали за попкорном, щоб цікавіше було спостерігати за тим, що відбувається. В всякому разі, командир спецназу Ахмат Апті Алаудінов саме з попкорном пропонував стежити за ситуацією в Курській області.
Берем попкорн и спокойно наблюдаем за тем, как наши уничтожают противника. Так что, друзья, Ахмат сила, Россия мощь, Бог един, Аллаху Акбар.
У мене тільки одне питання. Попкорн в горлі не став, ні? А ще строковики потрапили в полон завдяки бездоганній роботі російських чиновників. Я серйозно. У прикордонних районах Курської області, ймовірно, не було укріплень, хоча на них виділили понад 3 мільярди рублів. Але очевидці розповідають, що із захисних споруд в районі бачили лише протитанкові їжаки і все. І це при тому, що ще 2 роки тому курський губернатор звітував про створення двох посилених ліній оборони. Що я можу сказати? Спасибі тобі, російська корупція. Ти б'єш не гірше, ніж Хаймарс або F-16. Але якби за подіями в Курській області нам не пропустити інші важливі новини, а вони є. В Росії з'явиться Держ-GPT. Нейромережа від російських розробників буде перекладати заяви, роз'яснення та офіційні документи чиновників на, увага, звичайну розмовну мову. Штучний інтелект планують впровадити в роботу Псковської області для обробки звернень громадян. Про це заявив начальник управління цифрового розвитку уряду Віталій Рахманов. А це прикольна новина. Я так розумію, що навчити говорити російських чиновників зрозумілою для людей мовою не вийшло. Ну, не піддаються вони навчанню. А тому давайте пофантазуємо, як працюватиме Держ-GPT. Мені здається, що, наприклад, фразу «виплати за СВО буде збільшено на 100 тисяч рублів» Держ-GPT перекладе так: тепер у вас будуть гроші на великий чорний пакет. Нормально?
Чому ні? Ідемо далі. Фразу «всі постраждалі від паводку отримують компенсацію» DerGPT перекладе як «вчиться плавати, ніщеброди». Слухайте, нарешті ж можна і мову Путіна перекласти звичайною мовою. Наприклад, фразу «всі цілі СВО будуть досягнуті» DerGPT перекладе як «ви ще зі мною горя то не хлебаєтеся». Фраза «строковики не братимуть участі в СВО» перетвориться на «мені плювати, ще одного народиш» і так далі. Можливо, у вас будуть варіанти, які і як фрази Путіна перекладе DerGPT, напишіть про це в коментарях. Можливо, і наступному персонажу не завадило б адаптувати те, що він говорить, за допомогою штучного інтелекту. Артемій Мальвіна Лебедєв за кілька днів усвідомив, що ляпнув зайвого в інтерв'ю з Юрієм Дудьом і попросив пробачення у Єкатерини Мізуліної за те, що назвав її Пиздуліною. До речі, це була єдина фраза в інтерв'ю, яка у нормальних людей не викликала блювотного рефлексу. Дивимося, як він вибачився.
Когда мы обсуждали Мизулину в беседе с Юрием Дудем, разговор как-то пошел в такую сторону, что, в общем, могло сложиться ощущение, что я Екатерину оскорбляю. И я в этом месте хотел бы принести извинения, потому что это совершенно не то, что я хотел бы сделать. Я никогда не оскорбляю настолько напрямую людей, а тем более не борюсь с женщинами. У меня есть набор претензий к общественной деятельности Екатерины Мизулиной, я никогда не скрывал своих взглядов и продолжаю их придерживаться. Но то, что могло сложиться, такое ощущение могло сложиться у зрителя, у слушателя, что я называю ее Дулиной, это, конечно, совершенно не то, что я имел в виду. Поэтому в этом месте я приношу прощение и извиняюсь. Екатерина, ничего личного, абсолютно никак не хотел вас оскорблять.
Те, що я назвав її пиздюліною, це не те, що я мав на увазі. А що ти тоді мав на увазі, коли так її назвав? Мені здається, що тут вже ніякий штучний інтелект не допоможе. Що цікаво, Мізуліна відмовилася приймати вибачення Лебедєва і заявила, що все одно подасть на нього до суду. Ну, що тут сказати? Ну, динамічно розвиваються події у новому російському серіалі «Жаби проти гадюки». Чекаємо на наступну серію. Перекладаючи з нормальної мови на мову російських чиновників, наступну подію вийде приблизно таке. Плани щодо забезпечення Владивостока водою перевиконано, а по-простому у Владивостоці стався зливовий апокаліпсис. Ось так це виглядає. В місті з'явилися нові водоспади, в них тонуть автомобілі, водні потоки зносять ринки, а дороги перетворилися на річки. Але російська влада добре вчилася в школі і пам'ятає з уроків фізики, що вода має властивість випаровуватися. Тому взагалі не напружується і довірила боротьбу зі стихією сонячним променем. Вирішити наступну проблему, яка трапилася в Башкирії, міг би Дмитрій Медведєв. Комарині смерчі атакували цей регіон Росії. Виглядає це ось так. Рій кровосисних, сформований у такий високий стовп, помітили в районі міста Сибай. Чому саме Медведєв міг би допомогти позбутися їх? Все дуже просто. От дивіться, як відомо, комарі п'ють кров. Правильно? Правильно. А у Дмитрія Анатольовича у крові рівень промілі нижче 5 ніколи не опускається. Правильно? Правильно. Комарі б попили такою кровиночку і все. Одночасно всі померли б від комариного цирозу. Скажете, маячня? Ні, маячня буде просто зараз. В Росії створили вбивцю ігрової приставки PlayStation.
Російська розробка зможе потягнути ігри, які випускалися, увага, 15-20 років тому. Але і тут є нюанс, увага, реліз ігрового монстра відбудеться тільки у 2028 році. І що цікаво, нікого це не бентежить. Це подається, знаєте, як досягнення Росії. Загалом залишилося ще трохи почекати. Російські чиновники, я не знаю, продемонструють запальничку і урочисто заявлять, що винайшли вогонь. А згодом, може, і навіть і колесо винайдуть. Впевнений, що діти росіян отримують задоволення від такої приставки, вона їм точно знадобиться, наприклад, щоб зняти стрес після уроків історії в школі. В школах Російської Федерації вивчатимуть подвиги і життєвий шлях Мотороли і Жоги. З 1 вересня вчителі історії в російських школах повинні будуть приділяти більше уваги розповідям про так званих героїв Росії, включно з так званими учасниками СВО. Мені, знаєте, правда цікаво, от невже є батьки в Росії, які мріють, щоб їхня дитина прийшла зі школи і сказала: «Мама, тата, я сьогодні після уроку історії зрозумів, що хочу пройти життєвий шлях Мотороли». Мені здається, що будь-який нормальний батько після цієї фрази не те, щоб свою дитину більше в таку школу не пустив, він би спалив таку школу. А щоб закріпити досягнення в середній школі, голова служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін запропонував у непрофільних ВНЗ припинити викладати світову історію. А ось тут правильно, навіщо викладати? Всю світову історію вже було викладено в інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону. Подивившись інтерв'ю, будь-який російський студент відразу все зрозуміє, запам'ятає. І про Рюріків, і про все, що придумав Ленін, і про Гітлера, якого змусили почати війну. Знаєте, після таких новин виникає відчуття, що у Путіна в нього було капець яке важке дитинство, що його в дитинстві ніхто взагалі не любив і гнобили всі так, що він проніс це все через все своє життя. І зараз, коли він на вершині влади, він мстить усім за свої приниження в юні роки, зокрема і дітям. А ще він може скільки завгодно переписувати світову історію, але він все одно в неї вже потрапив, точніше, вляпався. І війде він у світову історію не як собиратель російських земель або самий мудрий політик Росії, а як звичайний злочинець. Ось така історія. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити, тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України, а ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!